Вітаю, мої королеви! І сьогодні на шляху самурайки постало шоу Рупола. Хто не знає, це змагання DRAG QUEENS. Ось тут пару прикладів, як це виглядає. І, в принципі, drag queen шоу – це в основному lip-syncing, але ми трошки глибше розберемось, що це таке, розберемось, які там психологічні проблеми можуть бути, наскільки це психологічно здорово, чи, можливо, це toxic середовище об'єктивації поширилось ще й на чоловіків. Трошки зануримось в психологічні проблеми, з якими в основному стикаються драг-королеви. І, звичайно, сподіваюсь, трошки похохочу, тому що огляд ми робимо на дуже епатажну сферу, на дуже hot, sexy сферу, тому, сподіваюсь, трошки перчинки вам насипати також. Ну що, поїхали! Взагалі, як до мене ці тенденції дійшли нарешті? Мені випало це в рекомендації на Ютубі. Вони заливають першу серію кожного сезону, для того, щоб ми закохалися в цих учасників, для того, щоб ми впевнились в тому, що ми зможемо витерпіти цю англійську. А далі треба цей контент купувати. Дуже складно знайти, де його подивитися безкоштовно, але я в описі профілю прикріплю посиланнячко, де я дивилася англійською з англійськими субтитрами. Можу одразу сказати, англійська там не дуже складна, тобто там в основному обговорюють візуальні якісь речі і такі стосункові, тому мені було дивитись легко. А якщо посилання в описі знесуть, я не знаю, як YouTube з цими піратськими справами обходиться, то пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм, всюди, де можна записуватись на консультації, пишіть, я вам, я вам скажу, я вам скажу, де я дивилась. Тож давайте розберемось, що таке взагалі бути drag queen. Тут ремарочка, я не вивчала цю сферу глибоко, я робила висновки шоу. З більшості діяльність drag queens – це ліпсінги. Ми можемо побачити в гей-клубах виступи, drag queens ведуть караоке. І в основному та в побуті, як я це звикла бачити, це fabulous вигляд, так? Тобто це якийсь костюм, це перуки, це яскравий макіяж. І це вихід на сцену з артистизмом, з елементами танцю, з ліпсінгом. Але шоу цей формат, звичайно, розширило до глибших компонентів. Тож там вони а, робили дизайн своїх нарядів, тобто це навички шиття, навички дизайну безпосередньо одягу, так, чи це був підбір одягу, та, тобто підбір костюму згідно тематик. Тобто дизайнерський скіл в будь-якому його вигляді. Далі, звичайно, левова частка – це акторська майстерність. Було таке, що давався просто вільний формат, і вони виходили і могли робити що завгодно на сцені. Хтось міг співати, хтось міг ставити якесь театральне дійство, хтось міг а, стендапити, тому акторська майстерність, вона там е, буквально в кожному прояві, е, оця виразність, виразність людська там дуже потребується, і це, певно, е, Ем, основний, так, основний моторчик, оце яскраве personality і вміння його подавати, воно має бути прокачане. А сказала вже про співи, звичайно, танці, танці, які там пируети, які там шпагати, ну це страшно. Трошки займалася heels, мені вже від цих вигинів, ну мені самі складно. Вони, щоб ви бачили, як вони там. Якісно, якісно. І, звичайно, до якостей drag queen безпосередньо стосується гумор, тому що drag queen – це така мішанина мистецтв, там, де зустрічаються оцей максимальний fabulous, і цей максимальний fabulous потім робить такий подбородок і щось типу, ну, жартує. Там були просмажки, там були стендапи, там були комедійні шоу. Тобто ось цей гумор і цей епатаж через гумор – це левова частка діяльності drag queens. Тож ми бачимо, що в плані професійності це просто маса скілів, які жонглюються. Просто універсальний артист, розумієте? Тобто якось так це виглядає. І, звичайно, це не може не викликати поваги, тому що а, ми знаємо безліч творчих людей, які вузько направлені, в яких є тільки музика, чи тільки танці, чи тільки те, чи тільки те. А це просто людина-перформанс, людина виходить, і вона собою чарує, вона себе вміє подавати, і на неї хочеться дивитись. Тому так, це важка праця, високий рівень майстерності, який дійсно заслуговує на повагу. Я здивувалася, скільки тут компонентів взагалі задіяно. Так, хто такі драг-королеви, ми розібрались. І тепер давайте перейдемо до самого феномена, як це можна психологічно оцінити. Ну, перша думка, яка мені спала, нарешті. Нарешті мужики зрозуміють, що таке бути жінкою, скільки вимог, скільки годин на макіяж. Нарешті в них буде ось цей контраст, бачити себе з макіяжем і без макіяжу потім, бачити свої недоліки. Нарешті в них буде такий самий високий стандарт до доглянутості. Я думаю, блін, ну це морально точно непогано. От зрозуміють, як бути в нашій шкурі, і зроблять якісь висновки. І, можливо, суспільство стане трошки здоровішим. Але чим більше я вивчала цей феномен, тим більше я розуміла, що мужики, вони умовно забрали нашу сильну сторону. А ми ж розуміємо, та, що жінки, вони орієнтовані на те, щоб виглядати добре. Всі ці ритуали б'юті, вони вплетені в нашу рутину. У нас є упередження щодо того, наскільки це важливо, і нам це дається умовно легше, тому що ми сприймали, сприймали багато контенту про красу, і ми знаємо, як зробити макіяжем носик вужче, який одяг вдягти, щоб наша фігура краще виглядала. Тобто мені чоловіки часто жаліються на те, що чоловіча мода не так розвинута, хоча вона розвинута, просто треба шукати і вивчати. Да, від жінок просто цього потребують. Да? Тобто, ну, жінка просто вимушена це вивчати, в неї нема вибору. У вас є вибір, просто вам треба приділяти зусилля і розвиватись в цьому. От, і чоловіки забрали нашу сильну сторону, І її зробили краще, ніж ми зробили. І коли я це зрозуміла, мені стало так сумно. Я думаю, піздець, залізли сюди таргани. Ну це така, знаєте, секундна перша реакція. Насправді, те, що я побачила там дуже багато здорових тенденцій, неабияк мене здивувало і порадувало, тому що неважливо, якими шляхами ми прийдемо до здоров'я, неважливо, якими шляхами ми виберемося до більш адекватного світу сприйняття та сприйняття себе. Важливо, щоб суспільство розвивалося і рухалось в тому темпі. І а, ці здорові тенденції – це та причина, чому я роблю цей огляд, це та причина, чому я б хотіла, щоб був український гарний переклад цього шоу. І це та причина, чому я хочу, щоб ця культура в нас швидше і ширше так розвивалась. Добре, то які саме здорові тенденції я знайшла в цьому шоу? Перше, в цьому шоу транслюється різна краса. Це шоу дуже взаємодіє з сферою б'юті. Оцей fabulous вигляд, дуже взаємодіє з конвенційними стандартами, та, як має виглядати жінка. І що прекрасного, те, що ми бачимо дуже різну красу в цьому шоу. Там є конвенційні королеви, є королеви височезні, є королеви з низьким зростом, є королеви plus size, і цей plus size, він не втягнутий в корсети, щоб зробити ідеальну форму. Ні. Звісно, там є силуетне вбрання, але нічого такого в цьому немає. І ніхто на це не акцентує. Ні учасниці, ні журі, ніхто. Це ніяк не впливає на твою взаємодію як королеви, тому що ти не втрачаєш рухомості, ти маєш всі здатності, всі ці характеристики, які я перечисляла раніше. Да? Тебе ніяк це не обмежує. І це може бути гарно, і ми це бачимо. Так само в цьому шостому сезоні була екстремально худа королева. Ну дуже вона і висока, і витягнута. І, звичайно, всі були в шоці від її статури, але наголосила та на цьому тільки модель. Вона була в журі запрошеним гостем, і вона сказала просто те, що е, ти мене вигониш з моєї роботи, ти навіть ходиш краще, ніж я. В контексті моделінгу, в контексті вже скривленого сприйняття себе, максимальних стандартів, ну зрозуміло, що воно прозвучало і воно не е, підкреслювалося як якась суперздібність, як якийсь ідеал, до якого всі мають прагнути. Тож вирішальним тут є саме твоя особистість і твоє вміння працювати зі своїми даними, зі своїм типажем, тому що краса є в різних проявах, і це там чітко видно. Що ще цікаво? Пам'ятаєте, я спочатку говорила, о, нарешті ці мужлани зрозуміють, як то бути жінкою. Я говорила про ці вимоги, які змушують тебе постійно проявлятися тільки гарно. Оці приколи, да, коли ой, вона фарбується, щоб винести сміття. Ну, типу, це насправді не смішно, тому що людина не може сприймати себе без макіяжу, і тому вона фарбується перед будь-якою соціальною зустрічю, бо не приймає свій е, нормальний вигляд як норму. От, я думала про цей аспект, але <laughs> ні, це не спрацювало, тому що вони е, сприймають прикраси як прикраси.
Тобто ось цей весь шалений образ, ось ці всі перуки, ось цей макіяж на три години, це не те, що потребується від них кожен день. Це конкретно засіб сценічної виразності. Тобто ти це робиш для виступу, а в звичайному своєму житті ти виглядаєш звичайно так, як тобі комфортно, так як ти хочеш виглядати. Ти не маєш постійно жити цим образом, жити в цьому образі, бути персонажем для когось. В житті ти – це ти. Але в тебе є можливість взяти усі ці плюшки у цього об'єктиваторства, цю сметану умовну, тому що це дійсно гарно, і показати це в доречному середовищі, на виступі. А життя для такого вигляду – це недоречне середовище, що цілком логічно. І знаєте, це така трошки суперечлива тема, але мені зайшло, що навіть форми, так, тобто там можуть підкласти бока, та, бочки поролонові, дупцю поролонову, воно теж сприймається як прикраса. Твоє тіло не має бути, знаєте, цих конвенційних стандартів, але якщо тобі треба, ти зробиш собі з поролону, знаєте, на виступ, знову, на виступ. Тобто це щось таке, що можна зробити для виразності, але тобі ок зі своїм тілом. Ну, це теж сумнівно, тому що знову ми сприймаємо цю велику дупу як ідеал, але вже це більш здорове, ніж те, що ти маєш під ніж лягати заради того, щоб зробити цю дупу. Не знаю, по сходинках, step by step. І знаєте, чому звідси прям лунає здоровий вайб? Тому що навіть в цих умовах, там, де все так гіперболізовано і вичурно, одна королева знайшла спосіб показати красу свого тіла. Там була тематика, пов'язана з природою, і вона описує, що я вийшла показати свої форми, і її одяг зовсім трошки обрамлявся як рамка картину, тобто він взагалі не придавав їй та ось цієї корсетної стандартної форми.
I'm serving
І це було, правда, неймовірно і прекрасно на цьому всьому контрасті.
I'm serving.
А тепер перейдемо до такої пекельної теми всіх ток-шоу, найбільшого булінга, найбільшого токсика, який зазвичай вилізає в цій темі, це конкуренція. І, звичайно, в цьому шоу конкуренція також є. І навіть цей оазис психологічного здоров'я не втримався від маленького скандальчику. Була ситуація там, де Шанель вклалася в костюми, це було групове випробування, і вона вклалася в костюми більше, ніж інші дівчата. А перемогу отримала інша дівчина в її костюмі. І тут вже почалась заруба на тему «Ти не мала виграти цей тиждень, я мала виграти цей тиждень». І знаєте, перше, на чому я хочу поставити акцент, це те, що для прямого конфлікту на цю тему треба було щось більше, ніж природна конкуренція. На жаль, в наших шоу достатньо поставити в рамки змагання, і супермамочки починають макати одна одну в унітаз.
А тут вже вона мала відчути несправедливість, та, через те, що її стараннями виграла інша дівчина. І тоді вона вже дозволила собі зірватись. Правда, зірватись не на ту дівчину, яка виграла, а на більш слабку, на її думку. Тобто вона так перемістила агресію свою трошки в іншу сторону. І знаєте, як смачно було дивитись, як на наступний день ця королева, яка отримала, ставила смачну, здорову піздюліну про те, що ти не будеш так зі мною поводитись, і перша вибачилась і визнала, що вона використала її як емоційний смітник. І коли після цього, коли після цього сказала, що вона сексі, та, це було, це було, це було добре. Тож, навіть тут ми бачимо <laughs> гармонійне вирішення конфлікту. Ми бачимо е, потужну відповідь, потужний врівноважений діалог і дійсно хороший приклад, як давати відсіч агресору. Ну, це смакота. Але з приводу конкуренції в усіх інших випадках, в більшості ситуацій, спокій з собою і була радість за інших королев. Знаєте, воно трошки відчувається, але воно настільки хороше і природнє, воно настільки стопається. Був ще один розгон. Одна королева отримувала декілька тижнів поспіль найвищу нагороду, і інші почали вже такі, блін, ми чекаємо, як вона, знаєш, впаде з свого п'єдесталу, як же їй буде боляче. І бачите, це в них теж заздрість настільки вже увімкнулася, що вони себе заспокоюють фантазіями про те, що ой, а колись в неї щось не вийде, і це буде ще больніше на контрасті цих перемог. І це були жарти, жарти. Вони кажуть, we have fun, we have fun. Але ну було видно, що цій королеві неприємно, ну, звичайно, чекають їй поразки, ну, типу, чому, come on. Але вона так м'яко їх повернула до того, що ну я б слідкувала за собою і за своєю перемогою, а не бажала б комусь обісратись. І знаєте, це так швидко забувається, і вони йдуть далі, що ти розумієш ці загони, розумієш, о, блін, щас буде заруба, але це не доходить до цих батли за патли, в нас так і називається, та богиня шопінгу. Засуджую. Ну і ми бачимо ззовні контексту, коли якась королева йде з шоу, вони всі е- кричать її ім'я і підтримують, і кажуть, яка ти неймовірна, що в тебе все буде, е- ти дуже талановита. І це виглядає органічно. Ну ви розумієте цей вайб. Якщо навіть порівнювати це з холостяком, там де дівчата кажуть, ні, вони мені не конкурентки, то вони і в цьому, знаєте, хочуть принизити. Типу, я настільки краще, що ці дівчата, вони для мене ну, сенсу не мають. Хоча це настільки суб'єктивний вибір однієї людини, що ну нічого про тебе не говорить, але все одно, да, в цій, в цій спробі не вестись на конкуренцію, вони намагаються принизити. Тут такого нема. Фух, і переходимо до складненької теми. У цього проєкту є ще соціальна сторона. Там час від часу учасники один у одного питають, як ти став, наприклад, таким впевненим, чи як склалась твоя історія, чи підтримують тебе твої близькі. І там ми часто слухаємо дуже болючі історії про те, як хлопчики, не знаючи своєї сексуальності, не знаючи, що це норма, піддавалися сексуальному насильству. Ними користувалися через цю невпевненість, через це, через це відчуття неправильності та провини. І знаєте, там запрошували членів сім'ї е, на одне випробування, і вони також перевдягалися і виходили на подіум, і це було дуже мило. Це, правда, працює. Я зіштовхувалась і дружила в своєму житті буквально з підліткового віку е, з багатьма геями. І знаєте, не настільки занурювалась в це, як в проблему. Не настільки приділяла уваги саме тому, як складно цим людям. А це дуже складно. І шоу, воно, по-перше, нам розкриває, як ці люди формувались і приходили до свого актуального стану, до тієї точки впевненості, до тієї точки, там, де вони можуть заявляти про себе на весь світ і не соромитись цього. І з іншої сторони, ми бачимо, наскільки прекрасні ці люди, наскільки, наскільки нам цікаво за ними спостерігати, наскільки вони харизматичні, наскільки вони щирі, наскільки вони незвичайні. І це закохує. І дійсно це, напевно, найбільш значуще саме в нашому культурному контексті, тому що те, наскільки, на якому це рівні в нас, воно змушує бажати кращого. До речі, також психологічний контекст є в, свої, в самому феномені драг-королев, тому що деякі королеви ділились тим досвідом, що прагнення бути жінкою – це спосіб відповідати культурній нормі. Та? Тобто на етапі, коли хлопець усвідомлює свою орієнтацію, він може подумати, що було б природніше, логічніше та правильніше та, бути жінкою. Якщо мене не приймають а, таким, як я є зараз, то, можливо, будуть приймати, коли я буду жінкою і буду втілювати свої бажання в такому вигляді. І, звичайно, це не досвід всіх королев, але на це важливо звертати увагу, чому небінарність може бути спасінням. Тому що коли ти не заганяєш себе в рамки «я чоловік», ти ніби відходиш від цієї культурної стигми, і тобі легше прийняти свої бажання не відносно до гендеру. Нам дуже важливо приймати свої бажання, тому що, ну, по-перше, щоб не хейтити себе за те, яка я паршива людина, а по-друге, для того, щоб не попастись в цю пастку та піти е, робити операцію, коли ти насправді цього не хочеш. Коли насправді тобі було б ок в своєму тілі просто е, на тебе впливають ці суспільні установки. Це справді дуже важлива тема, тому що я пропускаю її через себе, через жіночу призму. Я не розумію, наскільки складно бути жінкою в цих нормах. І я працюю більше з жінками, тому знаю, наскільки ми звикли применшувати свої страждання і не визнавати їх за страждання. Тому ось ця емпатія, яку викликає це шоу, це ключик для того, щоб зрозуміти, якими б вони не були, якими б не були у людей сексуальні вподобання, як би вони не виглядали, якими б не були культурні стандарти, люди залишаються людьми, вони не заслуговують на гірше ставлення. Банально звучить, але, блядь, база. І мене дуже тішили психологічні моменти, коли учасник розказував про себе. Мама мені казала, дивись на дзеркало і кажи, я себе люблю, поки себе не полюбиш. І це буквально вправа для того, щоб потихеньку переосмислювати свою зовнішність, переосмислювати ставлення до себе. І воно працює. Також там на фіналі поставили дитячі фото і сказали, дай пораду маленькому собі, щоб юні глядачі зрозуміли, що не дивлячись на складності, можна прийти до цієї точки.
But don't. Listen to your mum, cherish her, and know that whatever you do, whatever you do in your life, she will be proud.
І це дуже важливі емоційні моменти. Ну, що я можу сказати наостанок? Дуже раджу подивитись це шоу, тому що воно розхитує, розхитує наш світогляд, наше бачення, тому що все ж таки ми варимося в цьому культурному контексті, і я... І я словила себе на думці, знаєте, що мені прям не подобається оцей чоловік. Ну, от він виглядав як рокер, ну, якийсь для мене, знаєте, худий, з довгим волоссям. Але коли я побачила його королеву, я така, боже, боже, яка це людина. І після цього я змогла його сприймати як особистість витончену. Ви зрозуміли, не прив'язуючись до маскулінного стандарту. Оці всі догми, вони вплетені в нас, і ми не знаємо, де воно вилазить. Тому просвітити себе як рентгеном і прослідкувати за своїми емоціями, це було б дуже корисно. І, звичайно, в підсумку не можу не згадати про тему сестринства. Ми мусимо вчитись цієї взаємоповаги та взаємопідтримки. І вносити це та ширити. Це ж я знову зажлобилась спочатку, але, в принципі, ми мусимо ширити це а, як вірус, дай Бог, дай Бог. Хай це дістається навіть росіянам, нема чого цього жаліть, хай всі ставляться один до одного взаємоповагою. І чим більше людей визнають гуманне ставлення за цінність, тим краще буде цей світ. Направду. Ну і, звичайно, психологічною вишенькою на торті буде завершення кожної серії цього сезону.
And remember, if you can't love yourself, how in the hell are you gonna love somebody else? Can I get an amen up in here? Amen. All right, now let the music play. Come on and take me away.